У тимчасово окупованому Криму російські загарбники докладають зусиль для підготовки оборони в Євпаторії. Для цього окупанти облаштовують велику кількість інженерно-фортифікаційних споруд. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ у своєму телеграм-каналі. За словами партизанів, там будуються вогневі точки на будівельних об'єктах, що знаходяться на береговій лінії. Також будують довгострокові вогневі точки, секретні позиції та зуби дракона з дротом. За даними агентів АТЕШ, фортифікації будуються навколо міста та його кордонів. Тим часом колишній командувач військ США у Європі Бен Ходжес заявив, Крим є вирішальною територією. Про це генерал-лейтенант у відставці розповів в інтерв'ю виданню «Сестри» і зазначив, що, на його думку, той, хто контролює Крим, виграє цю війну. І важливо для початку зробити острів непридатним для російських військ. Для цього, за його словами, Україні потрібна високоточна далекобійна зброя, яка може потрапити будь-куди. Другою складовою деокупації півострова Ходжес назвав ізоляцію Криму, тобто перекриття єдиних двох шляхів, якими туди можна дістатися. Перший – незаконно побудований Керченський міст, а другий – це так званий сухопутний коридор, який пролягає від Ростова вздовж Азовського узбережжя через Маріуполь, Бердянськ до Криму. У свою чергу військовий аналітик Олексій Гетьман наголосив на важливості ізоляції руху окупантів на тимчасово окупованій території України.
Две основных артерии, это вот Волноваха, Токмак, Джанкой и, соответственно, Керченский мост. Там, если взорвать Керченский мост и изолировать эту дорогу, и хотя бы простреливать ту дорогу, которую они еще не построили, но строят, то вот по этим двум железным дорогам, Керченский мост и Волноваха, Токмак, Джанкой, идет 90% всего, что необходимо.
Раніше президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю The Economist заявив, що Крим та битва у Чорному морі стануть центром тяжіння війни у 2024 році. Український лідер підкреслив, що звільнення Криму було б прикладом для світу і мало б великий ефект у Росії.